Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають.
Ну, я хотів вас всіх привітати, особливо хочу привітати власне від імені нашого преосвященного владики Бориса, який є на даний час в Бельгії. Ми минулий тиждень мали таку гарну можливість зустрітися зі всіма нашими священниками, які, які служать в Франції, Швейцарії і в Бельгії. Нас було вісімнадцять чоловік, і ми зустрічалися у Бельгії, це Шестонь, це такий монастир є, де є поєднано східний і західний обряд. Мав таку нараду для всіх священників, тому що ми приготовляємо собор нашого, нашої єпархії Паризької. Це тема цього собору – це є жива парохія, місце зустрічі з живим Христом.
Служіння ближньому. Багато є людей, які також потребують чогось від нас. І коли ми комусь допомагаємо, то цим самим ми показуємо, що ми є люди, що ми є християни тим більше. Хтось, може, захворів, є такі між нами, можливо, хлопці або дівчата, чи старші, які десь в лікарні лежать, які, може, тут не мають батьків або близьких, рідних. Але є ми, є християни, які можемо піти, відвідати, бо ніхто не знає, чи ми десь захворіємо, чи з нами щось станеться, і, знаєте, лежати в лікарні без, без, без нікого не є легко.
Терпіли ми війну, терпіли ми й голод, залежали від сили російської орди. Та якось жили ми, боролися з тим горем, та до кінця на волю ми разом тяжко йшли. Щодня молились за тих, кого вже немає, життя своє віддали у руки тим катам. Даремно ми тоді, та ми ще сподівались, що тільки душі наші належатимуть нам.
Забрали волю, забрали кращу долю та відібрали наш благословенний дух, а наші душі використовують як зброю, та віру в нас вони ніяк не заберуть. Та якось ми самі звільнилися від горя, побачили Вкраїну на ногах і незалежною. Стоїть вона довкола серед країн Європи в цих тісних місцях. Пройшли роки і стало краще жити, та не забудуться ніколи ті всі дні, як нам тоді доводилося жити, мов тим рабам на своїй же землі. Вже з того часу багато помінялось і не закінчились тортури на добро, але й сьогодні нам все, що повернулось, все як тоді, жахіття те і зло. Ви подивіться, що твориться в країні, народу нашому і спокою нема. Нас, мов скотину, вбивають вони нині для свого блага, долі й добра. А влада наша, мабуть, то не люди, для них усіх, напевно, це все гра. Ви подивіться, що твориться з Майданом, там наші браття гинуть все дарма. За нас усіх вистоюють нам право для європейського нового життя.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина. А як мушу без мікрофону? Ніжно, не ніжно, але люби. Ніжно, не ніжно, Мені гріхи прости. Дамся в полон і не захоче мене печаль, я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, люби, люби.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила
На всі сто крапка ком.
те, що вже.
Десь колись в давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець.
Часто він повторяв і завжди повчав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся.
Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися.
Слава Богу за все, слава Богу за все, з неприятелем швидко мирися. Слава Богу за все, слава Богу за все, з неприятелем швидко мирися. Якщо ти захворів і знеміг в боротьбі, і не можеш з постелі піднятись, не місця на добро, це за гріх нам дано, нарікати не треба й боятись. Слава Богу за все.